Яка ситуація, так, як все зараз відбувається у Полтаві? Про це будемо говорити з Олександром Лемешком, це депутат Полтавської обласної ради та перший заступник голови. Підкажіть, будь ласка, пане Олександре, мої вітання вам, пане Олександре.
Добре.
Наскільки складно зараз для рідних і близьких, так, поранених і загиблих з'ясувати, знайти інформацію, що ж з їхніми близькими і рідними, так, і як допомагає місцева влада з цим питанням?
Ну, дійсно, надзвичайна трагедія і дуже, дуже велика кількість одночасно осіб, які загинули, були поранені. І, звичайно, що це стало певним викликом для комунальної інфраструктури, для органів місцевого самоврядування, для військової адміністрації. І я повинен сказати, що на сьогодні 54 особи вже вважаються загиблими. Певна, доволі велика кількість людей перебуває ще в лікарнях, це більше 300. І нарешті є певна частина, які ще не встановлені особи, і тому відбуваються певні процедурні моменти. Звісно, що задіяні не лише представники медичної галузі, але оскільки порушене кримінальне провадження, то також долучені і органи поліції, триває розслідування. Я сьогодні можу сказати, що на сьогодні ще розбір завалів триває, тому що дійсно руйнування дуже складні і значні за масштабом. І проблема ще в тому, що пошкоджено не лише приміщення закладу освіти, але і сусідня житлова забудова, лікарня. І, відповідно, я можу сказати, що тривають постійні наради для того, щоб закривати потреби, тому що постала потреба одразу у протиопікових препаратах, і тут сусідні регіони надали допомогу. Також постала проблема в спецтехніці, яка була задіяна також з сусідніх регіонів, тому що надзвичайні масштаби, надзвичайні масштаби. Ну і нарешті одразу почались роботи щодо, принаймні, там, де були пошкоджені вікна, пошкоджені двері, для того, щоб спеціальні OSB-панелі, для того, щоб закривати приміщення, закривати від... Ще були опади вночі сьогодні. Тому це найстрашніший удар, найстрашніший день для Полтави і Полтавської області. Дійсно, сьогодні дуже велика кількість родичів. І я хотів би відмітити, перш за все, те, що відгукнулись і міжнародні партнери, і бізнес, і волонтерські організації.
Майже 20 готелів безкоштовно селять родичів для загиблих, поранених осіб. І працюють також, і сьогодні ще працюють представники ДСНС. Розбір триває. Я думаю, що, можливо, ще з'явиться інформація про осіб, які будуть знайдені на місці трагедії. Дійсно, найбільша проблема – це найбільш тяжкі поранені, переважно це травматична ампутація кінцівок і ну, в тяжкому стані зараз приблизно, як сказав головний лікар обласної лікарні, 80% ті, що перебувають в обласних закладах охорони здоров'я, це, ну, надзвичайно тяжкі, тяжкі стани. І тому, відповідно, перш за все, на сьогодні медична галузь повинна спрацювати. Ну і, звісно, що всі інші підрозділи. І я хотів би сказати, що роботи тривають вже на протязі декількох діб, і вони постійно тривають, тому, звичайно, що особовий склад ДСНС, МВС, психологи, психологічні служби, ну і, звичайно, що медичні заклади працюють зараз в надзвичайному режимі. І допомога регіонів, допомога громадян, створені штаби, створені гарячі лінії, ну, щоб допомогти, ну, і інформаційно надати підтримку, іноді психологічну підтримку. І приймається рішення на рівні органів місцевого самоврядування про виділення коштів. Міжнародні партнери також, благодійні фонди приймають рішення про виділення коштів особам, які постраждали, сім'ям, які постраждали. Ну, скажу відверто, в першу добу було надзвичайно складно, навіть психологічно. Ну, це було надзвичайна трагедія для всіх. Для всіх. Тому я думаю, що
Я вас розумію.
ми повинні.
Я вас розумію, пане Олександре, ну справді це дуже важка історія і дуже важка трагедія. І у вас сьогодні другий день, насправді жалоба триває, так, у місті, вона у вас триденна. У мене запитання, чи є серед поранених ті, які, наприклад, будуть потребувати допомоги якоїсь профільної, так, медичної, тому що є тяжко поранені і, можливо, стоїть питання доправки якісь центри, зокрема до столиці, чи буде звернення, наприклад, чи є потреба в цьому? Скажіть, будь ласка, чи є така інформація?
Я повинен сказати, що одразу після трагедії була нарада з міністром охорони здоров'я. Він був тут, він приймав участь в нарадах, в тому числі з керівниками медичних закладів різного підпорядкування.
Ну, я насправді високо оцінюю рівень підготовки наших фахівців комунальної медичної галузі. Вона завжди у нас була на високому рівні. Тому, можливо, так в подальшому стане потреба і в спеціальній медичній допомозі, протезування. Ну, я думаю, що все, що можливо зробити на рівні міста і області, я думаю, це буде зроблено, тому що, ну, у нас дійсно надзвичайно фахові спеціалісти, і Полтавська область традиційно була пілотною щодо реалізації проєктів медичній галузі, тому у нас працюють в надзвичайних умовах, скажу відверто, але, ну, хочеться подякувати всім, хто долучився, тому що і громадяни, всі допомагали і медичному персоналу, і військовому госпіталю, надзвичайно. Тому я думаю, що зараз головна потреба, щоб там, де тяжкі поранення, перш за все надати допомогу для того, щоб стабілізувати ситуацію і в подальшому вже надавати медичну допомогу іншого профілю.
Почула. Спасибі, пане Олександре, тримайтеся і хай все буде добре. Олександр Лемешко, депутат Полтавської обласної ради і перший заступник голови, був у мене на зв'язку з подробицями, що зараз у Полтаві, зокрема з розбиранням завалів та на якому етапі, чи справді можуть бути люди ще під завалами, ну і ситуація по лікарнях, ну і як допомагає місцева влада для родичів і близьких, які приїхали, щоб з'ясувати, в якому ж стані їхні рідні, чи вони поранені, чи вони, може, не дай Бог, у морзі.